На базі обласної лікарні імені Пирогова запрацювали експертні команди, які прийшли на зміну колишнім МСЕК. Лікар-терапевт Тамара Дудчик каже, пацієнтів обстежують із 6 січня. На тепер експертних команд у них 4, з яких 2 загальнохірургічного напряму, по одній травматологічного та офтальмологічного. З 24 січня буде функціонувати експертна команда гематологічного профілю, яка прийматиме по п'ятницях, каже Дудчик.
Функція експертних команд – це огляд і оцінка функціонування особи, яка має хронічні захворювання, які можуть призводити до втрати працездатності і до інвалідності. Оцінювання проводиться кожен день загальними командами, травматологічною і офтальмологічною командою проводиться з понеділка по четвер. Згідно графіку, прийом починається з 9 ранку, на пацієнта на зараз виділено 45 хвилин огляду. В наших командах від 3 до 5 спеціалістів.
Головний лікар експертної команди травматологічного профілю Володимир Піддубняк каже, його команда на тепер прийняла до 80 осіб. У 20 скасовано інвалідність, решті подовжено. В основному розглядають справи людей, які отримали поранення під час війни.
Оцінюємо пасивні, активні рухи у верхніх, нижніх кінцівках, оцінюємо, якщо це наслідок поранення, зміни в опорно-руховому апараті, рубцеві зміни на тканині, м'яких на шкірі. Ну і загалом, як це впливає на його повсякденне функціонування. Тобто наша ціль не тільки оглянути пацієнта, звірити документацію з його діагнозом, але й оцінити, наскільки це впливає на повсякденне функціонування. Самі критерії не змінилися, проте комплексний підхід до оцінювання пацієнта трошки змінився. Є певні критерії, наприклад, там, здатність до пересування, до самообслуговування, до трудової діяльності, до навчання. Встановлюємо ступінь цього обмеження і вже на основі цього встановлюється рішення про встановлення або не встановлення групи інвалідності.
До дня розгляду лікарі не знають, кого будуть оцінювати, а пацієнт – хто буде розглядати його документи. Усе це, аби уникнути корупційної складової, каже Дудчик. За 2 тижні роботи їхні експертні команди прийняли 180 осіб.
127 осіб винесли позитивне рішення згідно їхнього стану здоров'я і 47 осіб не підтвердили або не встановили групу інвалідності. Якщо вони не згодні з рішенням експертної команди, вони мають повне право оскаржити рішення експертної команди. Це зараз робиться безпосередньо або самим пацієнтом, або у супроводі сімейного або лікуючого лікаря. Вони пишуть звернення на місто Дніпро, там, де центр оцінювання особи є, і там вже їх оскарження приймають до розгляду і їх повідомляють, чи дійсно було правомірно винесене рішення експертною командою на огляд.
Отримав позитивний результат на продовження інвалідності Володимир Кліщук із Могилів-Подільського району. Розповідає, 15 років хворіє на цукровий діабет.
У мене Закінчується термін, ну, групи мої. І мене направив сімейний лікар на проходження повторного хворію. Це вже 5 років, що я на групі інвалідності. Лікарі оглянули, подивилися, продовжили, але ще маю приїхати, ну, у п'ятницю забрати висновок. Третя група, так, на рік дали.
Наразі у роботі експертних команд понад 850 справ. Їх передали з чотирьох колишніх МСЕКів, каже медична реєстраторка Жанна Полянська.
Якщо пацієнтові зручний день і час, ми домовляємось, наприклад, 27 січня ми його запрошуємо, йому зручно в цей день і час, ми його поставили в чергу, і вони приїжджають зразу на комісію. А що стосується військових, ми йому пишемо паперове запрошення, відсилаємо на електронну адресу або телефонуємо, комунікуємо. Запрошення формується самим закладом і відсилається на командира частини, сформованою і обумовленою датою. Тобто, якщо їх можуть відпустити там через тиждень, це обумовлюється і формується сама дата. Потім вони вже з'являються вже на розгляд комісії.
Загалом, за словами заступниці директора обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяни Бондаренко, у Вінниці та області функціонує 43 експертних команди на базі 13 закладів охорони здоров'я.
Якщо він бачить, що кількість документів, може визначити вже заклад разом з пацієнтом. Наступне – це міські лікарні, це важкі онкоці по цьому захворюванню.
Ще три комісії у процесі створення.
Більш того, у зв'язку з великою кількістю онкопацієнтів і складністю діагнозів, і складністю їх оцінювання, в нас створюється ще три команди онкологічного напрямку на базі Подільського регіонального центру онкології. Залучені до цього процесу Бершадська, Гайсинська, Жмеринська, Козятинська, Хмельницька, Могилів-Подільська, Тульчинська лікарні. У разі необхідності ми будемо бачити, у разі збільшення справ і навантаження на заклади, ми будемо розглядати по залученню питання залучення або інших команд, або інших закладів охорони здоров'я.
Дар'я Красовська, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.